Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Отже, маємо певні новини і варто провести апдейт з того, що відбувається, з так званого миротворчого процесу і з того, що ми зараз спостерігаємо. Ну, по-перше, ми бачимо, що, на жаль, Росія вогонь не припинила, незважаючи на те, що от зараз я серед дня записую це відео для вас. 12 травня, саме ця дата, коли повинно було початися всеосяжне припинення вогню, як це запропонували на Заході і як це там підтримують і на чому наполягає Україна. Позиція України абсолютно зрозуміла, прозора і конструктивна, артикульована неодноразово головою української держави. Тобто, власне кажучи, ми бачимо, що Росія ігнорує вимоги про припинення вогню. У зв'язку із цим зараз, сьогодні, фактично, по-перше, почали обговорювати посилення санкцій в Європі. На жаль, тільки почали обговорювати, хоча складалося враження, що, можливо, уже ці санкції є погодженими. Тобто, що вдалося домовитися про те, які жорсткі обмеження та удар, який буде економічний по Росії, якщо Путін відмовиться виконувати умови припинення вогню, що було, давайте визнаємо, прогнозовано. А отже, потрібно було готуватися до цього завчасно, як мені видається. Я думаю, що ви так само підтримаєте такий підхід. Але ж на сьогодні поки збираються обговорювати, і у Великій Британії сьогодні відбудеться зустріч очільників МЗС країн ЄС, ну і відповідно Британії, щодо України. У ній візьмуть участь представники Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі та представники Єврокомісії. Очікується, що британський міністр Девід Лемі оголосить про подальші санкції проти тих, хто підтримує російське вторгнення в Україну. Як вбачається, поки що немає реакції Сполучених Штатів Америки і затихло, ну крім повідомлення агенції Bloomberg американської, про що я говорив у попередньому своєму відео, затихла тема запропонованих санкцій Ліндсі Гремом, сенатором, який, я хочу нагадати, пропонував 500-відсоткові мита проти тих країн та компаній, які продовжують купувати російську нафту, газ та уран. А там дійсно доволі таки жорсткий, потужний пакет. Ще й проведений через Конгрес, який потім надзвичайно складно скасувати. Потрібен час, потрібні можливості і потрібно бажання. Не факт, що воно з'явиться у американських конгресменів та сенаторів. Тому ситуація залишається ось такою, ведуться активні перемовини.
Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, телефонує своїм колегам, зокрема і міністрові закордонних справ Британії Девіду Лемі, і не тільки, і обговорюють подальші можливі кроки. Хочу нагадати, що Марко Рубіо, державний секретар США, з 14 по 16 травня має відвідати якраз Туреччину, саме там, де заплановані поки що 15 травня перемовини. Президент України Зеленський зробив сильний крок і сказав, що я приїду, Анкара так Анкара, Стамбул так Стамбул, без питань. Дійсно рішучий крок. Ну а ми бачимо, що реакції Путіна немає, що вкотре свідчить про те, що він системно затягує час, що він просто тягне час, просто маніпулює і просто зацікавлений в продовженні бойових дій настільки довго, наскільки це можливо. В той же час, можливо, ви бачили, з'явилося повідомлення про те, що Китай підтримав нібито 30-денне припинення вогню, але насправді Китай сказав наступне, про це повідомляє Укрінформ, там є власкор, тобто власний кореспондент, і саме питання від власкору було щодо цього, власне кажучи, там було відповідне питання. Укрінформ задав уточнюючи. Отже, що сказав речник МЗС КНР Лінь Цзянь, коментуючи заяву на запит власкора Укрінформу в Китаї. Щодо української кризи, ну ви знаєте, що Китай вперто не називає російсько-українську війну війною, а називає це кризою. І от іде пряма мова. Щодо української кризи, позиція Китаю є послідовною та чіткою. Ми вважаємо, що всі зусилля мають бути спрямовані на досягнення миру, сказав Лінь. За його словами, в Пекіні сподіваються, що сторони конфлікту зможуть продовжувати діалог та переговори для досягнення справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх сторін, і зрештою досягнуть політичного врегулювання кризи. Ми завжди вважали і продовжуємо наполягати на тому, що єдиним життєздатним виходом із кризи є діалог та переговори, підкреслив речник зовнішньополітичного відомства. Ось така позиція станом на сьогодні. Ось так про це говорять в Китаї. Ну тут не видно питання, не видно чіткої відповіді про 30-денне перемир'я. Ну погодьтеся, ось вам пряма мова. Тут йдеться про те, що Китай за все хороше проти всього поганого. Це доволі таки часта традиційна позиція китайського уряду, Міністерства закордонних справ, яку вони підтримують. Більше того, мені здалося, що, виходячи зі змісту цієї заяви, тут навіть більше є підтримка російських саме ініціатив, тому що це Путін наполягає на тому, що потрібно досягти вже стабільну якусь там мирну угоду, в якій було би зафіксовано про статус, питання про статус територій, про те, щоб Україна не вступала до НАТО і так далі. Тобто це навіть більше така путінська редакція, мені видається, а не точно підтримка Заходу, про що можна було би говорити. Хоча, здавалось би, підтримка, позиція Китаю мала би стати ближчою до Заходу, адже вдалося в Швейцарії успішно завершити китайсько-американські перемовини щодо економічного співробітництва в майбутньому. Китай фактично і США уклали торговельне перемир'я на 3 місяці на 90 днів, і згідно з цією угодою Пекін знижує мита на товари зі США зі 125 до 10%, тобто фактично більше, ніж у 10 разів. У відповідь Вашингтон зменшує мита на китайські товари з 145% до 30%. Ось такі домовленості було досягнуто між Китаєм і США. І, звичайно, здавалось би, що в ході якраз досягнення цих домовленостей, ну, фактично Китай, то США могли попросити Китай підтримати припинення вогню на 30 діб. І це, зрештою, було би правильно, щоб Китай пішов на це. Але чи Китаю вигідно, щоб Росія зупиняла війну, щоб Росія не несла економічні збитки та втрати? Звичайно, думаю, що ні, тому що Китай зацікавлений, бо доки Росія ослаблена економічно, доти Путін буде благати Сі Цзіньпіня про допомогу, доти буде стояти питання про спільні економічні проекти, доти Росія буде тільки збільшувати та примножувати свою залежність від Піднебесної. Тому, звичайно, нам би хотілося, щоб була заява саме така спрямована на те, щоб підтримати саме західний та український варіант того, як мають розвиватися події, тобто спочатку тривале припинення вогню терміном щонайменше на 30 діб, а тільки потім уже подальші перемовини. Але поки що Китай саме офіційно таку позицію не підтвердив. Насправді, ну і будемо чекати, що Будемо чекати, що скажуть зараз наші західні партнери з приводу санкцій, тому що це дуже цікаво. Тут не можна проявляти слабкостей, оскільки якщо тільки буде слабкість і не буде санкцій, Путін це буде сприймати виключно як заохочення до продовження війни та агресії. Саме таким чином і саме відштовхуючись від цього, він буде планувати свої власні подальші дії. Ну і ось з'явилася інформація, буквально свіжа, про те, що є позиція зараз німецького уряду Німеччини. Цитую, у Путіна залишилось 10 годин на перемир'я. Годинник тік-так. Про це заявив речник німецького уряду Корнеліус. В Росії є вибір. Або до кінця доби відповідають на пропозицію про припинення вогню в Україні на 30 днів, або вони зіткнуться з санкціями. Ну, ми бачимо, що й досі тривають такі там, значить, попередження, погрози і так далі, але припинення вогню немає, російські війська продовжують вести штурмові дії на фронті. Тобто, я думаю, що вже не потрібно чекати часу до закінчення доби, а все ж таки очевидним є наміри. Якби Путін хотів, він би припинив вогонь з 0 годин, фактично в ніч з 11 на 12 травня. А так уже він більше ніж півдоби веде цей вогонь. Ну і тому, звичайно, що це явно не свідчить про те, що він зацікавлений. Він зацікавлений в затягуванні процесу, в маніпуляції, в тому, щоб не припиняти вогонь, щоб російські війська спробували досягти ще якихось тактичних успіхів на полі бою. Ось це і є наміри Кремля. А ми, звичайно, готові до того, щоб продовжувати спротив і завдавати ворогові максимальних втрат. Максимальні втрати і вдала оборона, сильна позиція і консолідація як українського народу, так і єдина позиція із нашими західними партнерами. Це те, що має бути зараз, і це тільки це може зрештою зупинити Путіна. Тому події розвиваються і з нетерпінням чекаємо реакції, якою вона буде, або її не буде. Знову почуємо запевнення. Знову ж таки. Ну і ще важлива новина – це те, що президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із новим папою римським Левом XIV, обговорили російсько-українську війну і найважливіше, що голова української держави запросив понтифіка відвідати Україну. Це дуже важливо і було б добре, щоб папа дійсно приїхав. До цього напередодні Лев XIV давав інтерв'ю перуанським медіа, що не дивно, тому що він був кардиналом, архієпископом і кардиналом саме в Перу. Ну і де він заявив про те, що потрібно встановити тривалий стійкий мир у російсько-українській війні і зупинити це протистояння. Ось така ситуація станом на зараз. Видання The Economist пише про те, що за лаштунками зараз тривають дуже активні консультації та перемовини, і цей тиждень може стати вирішальним. Подивимося, наскільки він стане вирішальним. Початок цього тижня свідчить, що якихось істотних змін поки що не вбачається, зокрема в російській політиці. І все залежить від того, наскільки Захід зараз об'єднається, проявить рішучість, сміливість та готовність до активніших, потужніших дій проти Росії. Це зброя для України, це підтримка і це пекельні санкції проти Росії. Ну а ми продовжуємо боротьбу. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео і залишайте ваші коментарі. З впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!